Ірина Василівна, а от ця соя 11N20, яку ви почали другу молотити, от чим вона відрізняється, от як на вашу думку, які перспективи однієї і іншої у вашому господарстві?
Ну, от я бачу, що відрізняється, по-перше, вона вища, більш гілкується.
Угу. Угу.
І та якби чуть-чуть, може, крупніша в її насінина. От тим вона і відрізняється.
Угу.
І по врожайності, ну, сьогодні рано по GPS подивилася, поміряла, бачу 44, не вірю, послала агронома. Кажу: "Оксана, переміряй".
Угу.
Переміряла, каже, 5 гектарів, поділили, 44 врожайність виходить. Ну, але видно, це для нас дуже хороша врожайність.
Це для вас хороша врожайність?
При тому, що, да, при тому, що, ну, поки в нас не вийшло добре вирощувати сою.
Для всіх хороше.
Ми хочемо тільки без ГМО, да, класично.
Класично. Угу.
Бо вносимо гній, вносимо гноївку, і от потім не можемо дати раду бур'янам.
Угу. Угу. Вона накопичується. Так.
Да, воно накопичується. Перша, друга хвиля йде, третя лободи, і ми потім боремося з лободою. Я порівнювала нашу класичну сою на двох площах, де вносили гноївку і де не вносили.
Угу.
Ну і різниця велика, де не вносили чиста соя, де вносили навіть класична, мали 33 на одній площі. То що це ж теж купляли VITAGRO, тільки я забула, як вона називається.
Угу.
Що пам'ятаю, скільки працюємо з вами, ми сою тільки вас купляємо.
Угу.
Як перейшли на класичну, да.
Це добре, це приємно. Так.
А це їздили наші агрономи на семінар, побачили вашу грандстаровську сою. Ну і ми тільки за те, щоб ну, там менший догляд.
Легше.
Легше, легше.
Легший догляд, отак правильно.
Не настільки точно треба попасти в фазу, от це і дає можливість якісніше контролювати бур'яни.
Ну,
Я думаю, що це також розцінили агрономи і тому і прийняли рішення, що таку сою треба.
да, так. І вони так зразу сказали, що давайте попробуємо. Ну, поки бачимо результат, хороший результат. Так що дякуємо, поле чисте.
Поле чисте?
Оце поле чисте, гілки великі.
Супер.
Навіть з власником їздили, то любо показати йому ту сою.
Власник задоволений?
Да.
Да. Ну, дякуємо за хороший відгук. Поїдемо ще на поле, знімемо там, покажемо нашим партнерам приклад хороший на Волині.